На днях спілкувався з українською молодою сім'єю і запитав у них, як ви проводите своє дозвілля. І вони перечислювали деякі аспекти. І що я хочу вирізнити в цілому? Хочу підсказати українцям в Нідерландах, чим можна тут займатися, аби вам було цікаво тут і жити, і не дом робота, дом робота, а ще щось десь відпочити, щось новеньке побачити. По-перше, країна насичена різними якимись комплексами, спа-комплексами, такі, які мають і басейни, і масажики, і якісь гольф-клуби. А також країна має безліч парків. Умовно, там і є де погуляти, і дитячі паркозони, а також можна просто розслабитися, прийти, відпочити, тому що зелені тут в Нідерландах просто вистачає. Насолодитися природою можна вдосталь. Також є різні і більярди, і теніси великі, і падл-теніси, і футбольні корти. Все є, якщо чесно. Друзі, вам потрібно що? Правильно, лише тільки знайти їх, поїхати хоча б один раз. Перший раз тільки страшно. А потім будете по всіх Нідерландах кататися, взнавати, їздити і відпочивати. До речі, чим ви займаєтеся в своє дозвілля в Нідерландах, напишіть під коментарем під цим відео.